Друзі, всім привіт! З вами я, Ігор Мартиненко, і вся велика команда Малої академії наук України. Раді вітати вас на відкритті фінального етапу всеукраїнського конкурсу захисту МАН 2025. Це наймасштабніше в Україні інтелектуальне змагання для молодих дослідників. Щороку з понад 100 тисяч школярів найсильніші потрапляють до третього фінального етапу. І цього року ми маємо 1213 фіналістів. Знаєте, є така стереотипна думка, що наукова діяльність – це щось дуже серйозно. Але ми хочемо, щоб ви переконалися, що наука – це круто, фаново та надзвичайно красиво. Саме тому для нашої події ми обрали відповідну локацію. Це музей математики «Кубоїд», який нещодавно відкрила в Києві Мала академія наук України. Такий музей лише п'ятий у світі, тож це справді унікальне місце. Тут сотні інтерактивних експонатів, різноманітні зони і простори, де математика перетворюється на захопливу гру. Забудьте про нудні підручники, тут все можна крутити, чіпати, досліджувати. Це справжня математична пригода для будь-якого віку. Тож приїжджайте та приходьте самі і беріть з собою друзів, враження точно будуть незабутні. Щоб дізнатися більше, скануйте QR-код на екрані. Друзі, ви довели, що можете запалювати інших своїми ідеями, знаходити ефективні рішення та долати будь-які перешкоди. У вас попереду унікальна можливість презентувати власні розробки та проєкти на національному рівні, знайти нових друзів та однодумців. І перш ніж продовжувати нашу подію, давайте згадаємо про тих, завдяки кому ми можемо жити, працювати, творити у вільній Україні. Всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. Всіх цивільних українців, які стали жертвами війни. Пам'ятаємо, шануємо, будемо гідними.
Пригадуєте, перед конкурсом ми запитували у вас, ким з українців ви найбільше захоплюєтесь. Ми уважно прочитали кожну відповідь, кожну щиру думку, кожне ім'я, кожен приклад. І скажемо чесно, цей список – це портрет сильної, незламної, глибокої України. Але знаєте, що ми побачили ще? Ми побачили вас, і ми вами безмежно пишаємося. Особливо нас вразило, як часто у ваших відповідях звучали слова вдячності та захоплення воїнами ЗСУ. Це були не просто згадки, це були щирі, глибокі слова поваги, які йшли від серця. Ваше ставлення до них – це теж про зрілість, про цінності, про те, якими ви є насправді. Ви згадували українських науковців, які не зупиняються, продовжують дослідження у надскладних умовах. Ви згадували спортсменів, які перемагають під українським прапором. Ви згадували музикантів, які грають для тих, хто в укриттях, громадських діячів, які творять зміни. І що особливо зворушливо, ви згадували простих людей, які своїми маленькими, але щоденними вчинками тримають цей світ. Багато з вас назвали тими, ким захоплюються, своїх батьків, вчителів і наукових керівників. Це надзвичайно, бо це не лише вдячність, це глибоке розуміння, що поруч з вами ті, хто вірить у вас, навіть коли ви самі ще не зовсім вірите в себе. Дякуємо цим дорослим за їхню любов, підтримку, силу. А тепер уявіть, якби ми, команда МАН, мали б відповісти на те ж запитання, ким ми захоплюємось найбільше, ми б без вагань відповіли – вами. Бо саме ви ті, хто в умовах повномасштабної війни обирає досліджувати, творити, виступати, розвиватися. Хто готує презентації під звуки тривог, хто ставить запитання, шукає відповіді, не здається. Ти надихаєш своїм вибором, своїм прикладом, своїм запалом. І ти надихаєш нас щодня. Попереду ще багато відкриттів, і вже зараз вас привітають ті, хто бачить у вас майбутнє. Почуйте ці слова і повірте, ви вже змінили світ.
Привіт, друзі! Ми з вами живемо в унікальний історичний час. Час, наповнений драмами, трагедіями, але час, який також наповнений надихаючими вчинками людей. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що для того, щоб ви займались сьогодні своєю справою, а ваша справа – це навчання, дослідження, творчість. Дуже багато людей роблять дуже багато важкої роботи. Наші воїни, наші вчителі, наші управлінці, ваші батьки. І для того, щоб ви мали можливість взяти участь в цьому святі наукової творчості, в цьому конкурсі, який розпочинається зараз, працювала величезна система в нашій країні під час війни. Велика кількість педагогів, велика кількість організаторів, великі ресурси інвестуються в те, щоб ви могли досягнути успіху, щоб ви могли повірити в себе, щоб ви могли зробити помилки, в тому числі. Знаєте, нам є чим пишатися. Україна – феноменальна країна. Сьогодні ми маємо війну, яка за своїм масштабом може порівнятись на європейських теренах хіба що з Другою світовою. Але при цьому система освіти стоїть. В країні працюють всі системи, і система Малої академії наук також. І цей конкурс, який під час війни проводиться в країні, це теж феномен, національний феномен, яким ми всі повинні пишатися. Я бажаю вам на ці найближчі дні впевненості в собі, бажаю вам проявити свої найкращі риси. Я не бажаю вам перемоги, тому що перемога вже відбулася. Ви вже знаходитесь в цьому драйвовому процесі великого інтелектуального свята. Тому я бажаю вам натхнення. Натхнення, яке ви несете, ви надихаєте.
Дорогі друзі, від імені президії сердечно вітаю вас у фіналі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Сьогодні вас тут понад 1200 фіналістів, а починало майже 100 тисяч ваших однодумців. І це вже дійсно велика перемога, чи не правда? Ви неймовірні, ви надихаєте мене, надихаєте команду Малої академії наук, надихаєте ваших батьків, наставників і ваших друзів. Захоплюєте тим, що в юному віці ставите такі завдання і такі питання, які не кожен дорослий поставить перед собою. Кращі з переможців стануть учасниками міжнародних конкурсів і змагань. Але все починається саме тут, із першого сміливого кроку, з вашого рішення взяти участь у конкурсі захисту Малої академії наук. Ваші роботи оцінює журі.
Це провідні вчені, викладачі, науково-педагогічні працівники з усієї України. Дякую вам, шановні члени журі, за ваші зусилля, професіоналізм та відданість улюбленій справі. Вже сьогодні ви змінюєте світ. Переконаний, що після перемоги саме ви відбудуєте країну. Майбутнє України – це ви.
Дорогі наші фіналісти, вітаю вас на фінальному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України. Це момент, якого ви чекали, і водночас момент, який тепер запам'ятається вам на все життя. Попереду кілька днів справжнього інтелектуального марафону. Ви представники 12 наукових відділень, 70 наукових секцій та сотень шкіл з різних куточків України. 7-8 травня ми почуємо тих, хто мислить у фізичних формулах, кресленнях, алгоритмах і зоряних координатах, учасників відділень інженерії, IT, фізики, астрономії та наук про Землю. 9-10 травня – ті, хто формує логіку світу – історики, математики, хіміки, біологи, філософи і суспільствознавці. А 11 та 12 травня – ті, хто творять простір для душі та довкілля – екологи, економісти, філологи, літературознавці, митці і фольклористи. Це все про вас, про ваше прагнення зрозуміти, змінити, вдосконалити. У кожному з вас неймовірна енергія. Ми бачимо її в темах ваших робіт, у вашій впевненості, в ваших очах. І хоч ми сьогодні розділені екранами, ми єдині з вами у вірі в українську науку, молодь і наше майбутнє. Ми віримо в вас і ми пишаємося тим, що можемо бути поряд на цьому етапі вашого життєвого шляху. Нехай ці дні принесуть не лише оцінки й перемоги, а нових друзів. Зростайте, досліджуйте, мрійте. Хоч ми з вами не знайомі особисто, хочу звернутися до кожного з вас. Дорогий друже, ти не просто учасник, ти творець, ти наукове майбутнє України. І ти надихаєш.
Дорогі фіналісти, шановні наставники, колеги й гості, вітаю вас на третьому етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Бути серед фіналістів цього конкурсу – це вже перемога. Ви пройшли непростий шлях від першої ідеї до глибокого дослідження, від замислу до наукового обґрунтування. І сьогодні ваш день, ваша мить, ваше визнання. За гарною традицією ми створили онлайн-виставку постерів, унікальну галерею ідей, пошуків і рішень, створених вами, найталановитішими учнями України. Кожен ваш постер – унікальна історія, і кожна історія варта уваги.
Від сьогодні стартує відкрите онлайн-голосування на сайті виставки. Запрошую всіх підтримати наших учасників. А поки всі в країні та за її межами будуть уважно вивчати ваші дослідження, у вас будуть дуже відповідальні 2 дні фіналу для кожного відділення. У перший день постерний захист. За встановленим графіком ви будете виходити на відеозв'язок із журі в Zoom, де представлятимете свої проєкти. Доповідь 3 хвилини і до 15 хвилин відповіді на запитання журі. Другий день – наукова конференція. Усі учасники секції одночасно підключаються для презентації своїх проєктів і дискусій. До 7 хвилин доповідь і до 3 хвилин відповіді на запитання. І з мотивацією до кожного з вас. Ти надихаєш. Ти учень, який не зупиняється. Ти дослідниця, яка ставить запитання. Ти людина, яка творить зміст.
Всім привіт! Я Олена Риж, бойова медикиня і молодша сержантка. Я народилась в 1981 році, в часи, коли радянська влада вивчала всіх людей під одну риску і нав'язувала 90% громадянам, що вони маленькі люди і від них нічого не залежить. В такому ж контексті виховували і мене. Та змалечку я навчалась слухати себе і своє серце. Я вибрала дії замість очікувань. Саме тому сьогодні я змінюю історію нашої країни і всього світу. Єдине, що я вам побажаю, навчіться слухати себе і своє серце. Воно, як ніхто, знає, що насправді вам потрібно і що насправді ви хочете. Слухайте його, вірте йому, дійте. Навчайтесь на будь-якому досвіді і діліться зі світом всіма своїми історіями. Будьте натхненням для інших. Дякую вам і обіймаю вас від серця до серця.
Бажаємо вам впевненості у собі, натхнення в кожному слові і трохи фарту, адже він теж іноді потрібен. Тож хай все складеться круто, ми віримо у вас! А на закритті зустрінемось, щоб разом святкувати ваші досягнення, перемоги і нові відкриття. І пам'ятай, ти надихаєш. Справді!